Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Протягом цього року Україна хоче побудувати до 1 гігавата газової маневреної генерації за допомогою партнерів. Володимир Зеленський заявив, що також планується сформувати додаткові 4 гігавати у найближчі роки. Для нормального функціонування енергетики України є важливою потужна та децентралізована маневрена газова генерація, яка може вирішити питання дефіциту енергії вже сьогодні. Наступним кроком буде переведення генерації на водень та збалансування нової зеленої енергії, зауважив президент. Детально про такі плани говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Дар'я Орлова, аналітик ExPro Consulting. Пані Дар'я, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, на ваш погляд, будівництво 1 гігавата газової маневреної генерації до кінця 2024 року. Наскільки це реалістичний план?
Така заява є достатньо амбітною. 1 гігават нової маневреної генерації – це достатньо багато. Як на мене, це, можливо, навіть можна оцінити як дещо завищені очікування, але слід сказати, що важливу роль в побудові нової генерації гратиме український приватний бізнес, який будуватиме для себе потужності для забезпечення себе електроенергією в періоди дефіциту. І, звичайно, тут величезна роль наших європейських партнерів, які мають нам надавати допомогу, обладнання і так далі для того, аби ми могли будувати цю нову маневрену генерацію.
Про які саме варіанти потужностей може йтися, враховуючи специфіку української енергосистеми, наші можливості і, ймовірну підтримку західних партнерів?
В цілому нова маневрена мала генерація полягає, її суть полягає в тому, що це не великі станції, це не такі гіганти, як там теплові електростанції або гідроелектростанції, які дуже сильно якби вразливі під ворожі російські удари. Це мала генерація, це там буквально може бути від 1 мегаватту, це може бути 20 мегаватт, 30 і так далі. А якщо ми говоримо про в цілому наші можливості як для установки цієї потужності, то я думаю, що наразі вже ми можемо говорити про те, що там 200-300 мегаватт – це було б реальні цифри для нас. Ось до початку наступного опалювального сезону.
Зараз поставлю вам питання, яке знаходиться на поверхні цієї теми, і мені здається, воно актуальне для багатьох українців. А чи вистачить нам газу для реалізації такого плану?
Це мають бути зроблені відповідні розрахунки і Нафтогазом, Міністерством енергетики. Виходячи з заяв цих інституцій, то газу має вистачити для потреб, в тому числі газової генерації.
Давайте поговоримо про наступний крок. Наскільки складною задачею буде в перспективі перевести генерацію на водень та збалансувати нову зелену енергію?
Я думаю, що зараз насправді ще зарано говорити про перехід на водень. Нам потрібно говорити про зараз план, про як врятувати енергосистему зараз, як підготуватися до опалювального сезону 24-25, а потім вже зможемо говорити про водень.
Нещодавно ваш колега говорив про те, що скаржаться виробники сонячної електроенергії, про те, що не можуть в загальну державну мережу продавати надлишок саме тому, що не вистачає балансування в енергосистемі. Як ви вважаєте, якщо президент заявляє про такі плани, наскільки швидко можна буде впоратись з цією задачею і забирати ці надлишки, які нам сьогодні так необхідні, в державну енергосистему?
Якщо дійсно буде швидко побудована нова генерація, то я думаю, що проблема вже зможе бути вирішена найближчим часом. Але ми всі розуміємо, що генерація, на жаль, швидко не будується, електростанція не побудується за один місяць чи два. Це дуже довгий процес, який впутується і в бюрократичні процеси, і в певні регуляторні аспекти, і банально навіть просто в пошук обладнання, тому що це обладнання специфічне, його треба шукати, під це робити проекти. Це займає від 6 місяців орієнтовно на будівництво, за найпозитивнішого сценарію, на будівництво однієї станції.
На початку нашого діалогу ви влучно зауважили, що ця справа має бути підкріплена можливостями для приватного сектору.
Маленької.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити про законодавство, наскільки сьогодні приватний сектор зацікавлений долучитися до виконання цієї амбітної задачі?
Я думаю, що на сьогодні приватний сектор дуже цікавлений долучитися, і ми бачимо вже ініціативи і Укрзалізниці, і Нової пошти, і інших великих українських компаній для побудови генерації для покриття і власних потреб, і роботи на ринку. Я думаю, що в цілому ситуація в енергосистемі, ризики дефіциту на наступні періоди, вони є головним стимулом для того, аби будувати свою нову генерацію.
Пане Дар'я, я дуже дякую вам за вімкнення, за діалог і за аналітику. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була ДАР'Я ОРЛОВА, аналітик ExPro Consulting. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.